Це було заявлено урядом. Е, тепер надважливе питання, пане Павло, пенсійна реформа країни. Це наші коаліційні зобов'язання і зобов'язання перед народом України.
Шановний пане прем'єре, шановні члени уряду, шановні присутні, справді ми зараз поступово і послідовно йдемо на непрості соціальні реформи. І за короткий час нашого перебування в складі уряду ми вже зробили цілий ряд кроків, які не наважувалось за двадцять років зробити, в тому числі і попередні влади. Але тим не менше, лише за останні місяці ми серйозно просунулися в реформуванні системи пільг. Я просто хочу нагадати, що ми відмінили всі пільги чиновникам, і сьогодні жоден чиновник не отримує жодної пільги. Ми переходимо до системи адресного надання пільг, коли пільги будуть встановлюватися виключно від доходів людини, і пільги будуть отримувати виключно люди, які саме їх потребують, а не заможні люди. Зокрема, ми просунулися, ви сьогодні про це сказали, ми реформували кардинально систему субсидій, і той якраз приплив людей до соціальних служб якраз показує про те, що ми зробили правильний крок, і такою системою ми захистимо якомога більше людей сьогодні в нашій державі. Ми пішли на кардинальну зміну роботи фондів соціального страхування, ми знімаємо звідти корупційні ризики, і фактично реформа системи соціального страхування теж вже сьогодні здійснена за допомогою коаліції Верховній Раді України. І, напевно, сьогодні от настав час для ще одної дуже важливої і надзвичайно непростої реформи, яка стосується пенсійного забезпечення, яка стосується кожного нашого громадянина, який думає про своє майбутнє, про свою пенсійну виплату. І очевидно, що основною умовою, чому ми йдемо на це, на те, що сьогодні ми можемо констатувати факт, що лише солідарна система, яка сьогодні існує в Україні, вона фактично вичерпала свій ресурс. Ми знаємо статистику про те, що сьогодні видатки пенсійного фонду складають двісті п'ятдесят мільярдів гривень, про це власні доходи пенсійного фонду складають сто сімдесят мільярдів гривень. І лише завдяки тому, що держава виділяє кошти із державного бюджету, ці вісімдесят мільярдів гривень, ми в повному обсязі виконуємо всі свої завдання перед пенсіонером. Ми і пенсії виплачуються вчасно і в повному обсязі.
Другий момент. Безумовно, що це означає такий розрив про те, що говорити про суттєве зростання пенсійних виплат в майбутньому, якщо буде залишатися лише ця система, говорити, очевидно, що не, не, неможливо. І четвертий момент, про що ви сказали, про те, що, власне, в законопроекті реалізовані всі положення коаліційної угоди. Перше – це скасування системи спецпенсії, про це я скажу пізніше. Друге – введення накопичувальної системи. І третє – це підтримка і розвиток недержавного пенсійного страхування. Отже, комплексна реформа системи пенсійного забезпечення нами пропонується по наступним напрямкам. Перше – це наведення порядку і встановлення соціальної справедливості у солідарній системі. Тут теж треба наводити порядок. Друге – призначення всіх видів пенсій за нормами єдиного закону і скасування системи спецпенсій в Україні. Це єдине, що не стосується військовослужбовців, тому що там окремий механізм нарахування, ми не, ми, ми не чіпаємо його, ми говоримо справді про систему віп-пенсій і їх скасування. Третє – це запровадження накопичувальної системи пенсійного забезпечення. Четверте – запровадження професійної пенсійної системи для окремих категорій професій, це також частина накопичувальної системи, і розвиток недержавного пенсійного страхування. Тобто наша мета – розбудова багаторівневої, багатокомпонентної пенсійної системи, що дозволить виплачувати пенсії із трьох різних джерел – із солідарної системи, із накопичувальної системи та системи недержавного пенсійного страхування. Тобто українець має отримувати в майбутньому пенсію не лише з одного джерела солідарної системи, а з трьох джерел – солідарної, накопичувальної і недержавного пенсійного страхування. Удосконалення функціонування солідарної системи буде зроблено за рахунок визначення всіх надбавок, підвищень та доплат до пенсії в одному законі і звільнення солідарної системи від невластивих для неї функцій. А окремо хочу зупинитися на призначенні всіх пенсій в одному законі та скасування системи спеціальних пенсій. Ми припиняємо практику поділу українців на сорти. Ми припиняємо систему, коли є категорії віп-пенсіонерів, це чиновники, народні депутати України, судді, прокурори тощо, які мають окремий вид пенсійного забезпечення, і прості люди, які мають свій окремий вид соціального забезпечення, пенсійного забезпечення. І тому пропонуємо з першого січня дві тисячі шістнадцятого року пенсія державним службовцям та прирівняних до них осіб, це судді, прокурори та народних депутати України, буде призначатися на загальних умовах. Все, єдиний закон, єдина формула для всіх. Ніяких виключень, ніяких процедур спецпенсії.
З першого січня всі рівні порядку призначення пенсії.
Так, всі рівні в призначенні порядку пенсії. Єдине, що, безумовно, у нас є проблема щодо того, що державні службовці до першого січня е, сплачують додаткові внески. Наприклад, людина, яка пропрацювала тридцять років в державній службі, вона тридцять років сплачувала підвищені внески. Для того, щоб також побороти тут соціальну справедливість, ми фіксуємо стаж державної служби станом на перше січня шістнадцятого року, і людям при виході на пенсію будемо компенсувати оцю от збільшену норму внесків, які вона платила, і, але таке компенсування будуть мати люди лише, які мають більше десяти років державної служби.
Угу. Тому що він платив більше соціальних внесків, на відміну від звичайної людини.
Так, ніж звичайна людина. Ніж звичайна людина, там, тому очевидно, що це треба робити.
Окей. Угу.
Другий принциповий момент змін – це запровадження накопичувальної пенсійної системи. Основний мотив – це зниження навантаження на солідарну пенсійну систему. Друге – формування індивідуальних накопичень громадян. Я хочу сказати, що кожна людина персонально буде залучена до формування свого пенсійного майбутнього. Ми повинні перейти на нову логіку пенсійного забезпечення, що майбутня пенсія знаходиться в руках персонально кожної людини. Все знаходиться в руках людини, тому що якраз накопичувальна система – це є персоніфікована пенсійна система для кожної людини. Третій важливий момент – це залучення інвестиційного ресурсу накопичувальної системи на розвиток національної економіки. Накопичувальна система існує в багатьох країнах світу, і ми нічого нового не вигадуємо. І, власне, досвід Польщі, зокрема Словаччини, показує привабливість для економіки України, в тому числі накопичувальної системи. Зокрема, у Польщі загальна вартість пенсійних активів складає на сьогоднішній день сімдесят один мільярдів євро, які знаходяться в економіці Польщі, які працюють на економіку Польщі, які розвивають цю економіку. Зокрема, от у Словаччині це біля семи мільярдів євро. І важливий момент як елемент розвитку пенсійної системи, економіки – це розвиток національного фондового ринку.
Основні параметри запровадження накопичувальної системи. Ми пропонуємо, щоб накопичувальна пенсійна система стартувала з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Основні моменти для цієї цифри обґрунтування, що, по-перше, нам потрібно, очевидно, час для підготовчого етапу впровадження пенсійної системи, для створення накопичувального фонду, але саме головне, що розвиток і впровадження накопичувальної пенсійної системи можливий лише на старті економічного підйому України, підйому економіки і заробітних плат. Ми сподіваємося, що якраз першого січня сімнадцятого року, сімнадцятий рок, рік, якраз економіка України піде в своє зростання, і це найкращий період для впровадження накопичувальної системи. Друге, ми запровадили більш ліберальну, ніж пропонувалося раніше, систему входження в накопичувальну систему. І ми пропонуємо, що обов'язкова накопичувальна система буде діяти для осіб до тридцятип'ятирічного віку, але також люди від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років можуть на добровільній основі так само приймати участь в накопичувальній пенсійній системі. Ставка внеску буде зростати поступово, щоб уникнути проблем з дефіцитом, зростанням дефіциту бюджету пенсійного фонду. Ставка внеска початок два відсотки сімнадцятий рік і сім відсотків через п'ять років в дві тисячі двадцять другому році. Я прошу буквально наступний слайд. Це застраховані особи будуть сплачувати від двох до семи відсотків. І ми також говоримо про те, що буде зменшення навантаження на роботодавця. Тобто зменшення навантаження на роботодавця протягом цього періоду також буде суттєве. Механізм управління накопичувальної пенсійної системи. Держава. Ми гарантуємо контроль та безпеку збереження коштів накопичувальної системи. Це обов'язкова державна система фактично, яка буде використовувати приватні механізми, але держава гарантує повний контроль за збереження коштів накопичувальної системи. Через пенсійний фонд буде створюватися накопичувальний пенсійний фонд, буде забезпечена робота Ради накопичувального фонду, склад якої прозоро і публічно буде формуватися Кабінетом міністрів України. І саме ця, цей накопичувальний фонд буде публічно здійснювати адміністрування накопичувальної пенсійної системи. Це дозволить нам такий механізм уникнути створення паралельних структур і Використовувати кошти наших громадян на створення ще одної адміністративної вертикалі. Потім Рада накопичувального фонду за конкурсом буде залучати відповідні компанії з управління активами, і компанії з управління активами будуть управляти залученими коштами відповідно до затверджених Радою накопичувального фонду основних напрямків інвестиційної діяльності під контролем влади. І, безумовно, ми будемо контролювати здійснення інвестиційної діяльності компаній з управлінням активами. Також одним з елементів накопичувальної системи це буде категорія професійної пенсійної системи, це так званий сьогодні вихід на пенсію за певними пільговими умовами, категорія осіб, які працюють за списком один, два, третьої категорії. Для людей старших тридцяти п'яти років на сьогоднішній день ми зберігаємо всі умови пільгового виходу на пенсію, тобто це не буде стосуватися, але люди молодше тридцяти п'яти років, які працюють на цих професіях, вони будуть переводитися також в накопичувальний рівень за рахунок того, що держава за них буде платити певну частину їхніх внесків, яку платимо сьогодні в пенсійний фонд, але так будемо платити в накопичувальну систему. Цей законопроект пройшов досить серйозне і ґрунтовне експертне обговорення, власне, вноситься чотири законопроекти. Ми працювали в робочих групах за участю народних депутатів України, з представників коаліції, зокрема. Три місяці йшла підготовча робота. Ми погодили цей законопроект з центральними органами виконавчої влади, з, була дискусія з соціальними партнерами, з громадськими організаціями. Нам допомагало при розробці експерти ю ес ей ді цього законопроекту, міжнародні експерти, а також представники реанімаційного пакету реформ так, так само були залучені до цієї роботи. Тому, шановний Арсеній Петрович, я пропоную сьогодні цей пакет законопроектів спрямувати до Верховної Ради України і в найкоротші терміни звернутися до депутатів, дати позитивний сигнал для наших співгромадян, відкрити нашим громадянам нормальне пенсійне майбутнє і дати, саме головне, в тому числі, сигнал економіці, зовнішнім інвесторам, що приходять в Україні довгі гроші, які вкладаються на двадцять на двадцять п'ять років, і це додатковий інвестиційний ресурс може бути використаний в тому числі для зростання економіки і для підвищення соціальних стандартів в країні.
Щиро дякую, пане Павло.
Тобто у нас законопроект готовий, нам його треба сьогодні підписати, внести до парламенту, щоб парламент вже на наступному сесійному тижні прийнявся до його розгляду. Тому що законопроект є дійсно модерновий, законопроект запроваджує справедливу пенсійну систему і фактично запроваджує європейські стандарти в пенсійному забезпеченні. Ми хочемо про те, щоб пенсії були вищі, щоб пенсії відповідали трудовому вкладу кожного громадянина. Також наш законопроект передбачає гарантії держави по накопичувальній системі. Тобто кожен, хто виплачує додатковий внесок і накопичує собі кошти на старість, отримує стовідсоткову державну гарантію, що ці кошти не тільки будуть збережені, але ще й будуть примножені, тому що ці кошти зразу стають ще одним чинником розвитку української економіки. Їх будуть вкладати безпосередньо в українську економіку, у створення нових робочих місць, і потім людина, коли вийде на пенсію, вона отримує два джерела. Перше джерело – це стандартна солідарна система, яка сьогодні існує. Це та гарантія, яку отримає кожен український пенсіонер. І другий додаткове джерело через накопичувальну систему і через роботу фондів під контролем, під гарантією держави, які дадуть можливість отримати більшу, справедливішу європейську пенсію Україні. Процес цей не швидкий, зразу кажу, але ми його запустимо і поетапно протягом декількох років доведемо накопичувальну систему до того, щоб вона дійсно якісно і кількісно змінила рівень пенсійного забезпечення для українських громадян.